двадцять четвертого листопада відбулася прес-конференція з головним санітарним лікарем Первомайська та району. Він розповів журналістам, що у зв'язку з набранням чинності закону про внесення змін до державного бюджету робота санепідемслужби була частково призупинена.
Скорочено було видаткову частину бюджету, зокрема на утримання органів виконавчої влади. Тому більшість фахівців Держсанепідслужби знаходиться у відпустках за без збереження заробітної плати на визначений керівником термін. І а решті, які залишились, встановлено режим роботи в умовах неповного робочого часу. Значить, це до серпня по грудень місяць. Значить, відповідно до цієї статті, цього ж закону, тридцять першої статті, під перевірки підприємств, установ, організацій, фізичних осіб, значить, підприємців контролюючими органами, крім Державної фіскальної служби України, здійснюється протягом серпня-грудня виключно з дозволу Кабінету міністрів України або за заявою суб'єктів господарювання щодо їх перевірки. Тому, значить, на протязі серпня і по цей час, значить, відповідно було цілий ряд звернень, при яких ми проводили позапланові перевірки господарюючих суб'єктів і, відповідно, робились якісь висновки.
Крім цього, санепідемслужба відслідковує епідситуацію в Первомайську та районі.
Показники інфекційної захворюваності за, по місту Первомайську, Первомайському району за десять місяців дві тисячі чотирнадцятого року свідчать про таке. Значить, ну, по місту рівень захворюваності в порівнянні з прошлим роком на шістнадцять цілих дві десятих відсотка менше, чим в дві тисячі тринадцятому році. Ну, в абсолютних цифрах це захворіло п'ять тисяч вісімсот п'ять осіб. Значить, в прошлому році шість тисяч дев'ятсот тридцять вісім осіб. Значить, зниження відбулося за, за рахунок чого? За рахунок вітряної віспи і скарлатини, ну і частково, значить, гострих респіраторних вірусних інфекцій на п'ять відсотків. А вітряна віспа і скарлатина взагалі не реєструвалася ні в місті, ні в районі на протязі цього року. Значить, в той же час, значить, виросла кишкова інфекція, значить, група кишкової інфекції практично на п'ятдесят дев'ять відсотків по місту і тридцять вісім цілих сім десятих відсотка по району.
Значить, серед особливо небезпечних інфекцій, до яких відноситься сьогодні туберкульоз і лептоспіроз, той, який реєструється на території нашого, на, на нашій території, значить, то я повинен сказати по місту, значить, практично в абсолютних цифрах було зареєстровано тридцять дев'ять випадків туберкульозу, і в прошлому теж тридцять дев'ять. Однак зросло кількість бацилярного туберкульозу. Ну, за, в цьому році вже зареєстровано двадцять один випадок бацилярного туберкульозу. Значить, в районі, значить, лептоспіроз не реєструвався, от, фактично, а туберкульоз виріс на п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять і три десятих, в тому числі бацилярний на дев'ять випадків в абсолютних цифрах і, відповідно, збільшено на двадцять дев'ять і сім десятих відсотка. Кишкова група інфекцій, хотів би сказати слідуюче, що на протязі от, буквально цього року, з января місяця по цей час, значить, інтенсивність епідпроцесу була, значить, високою за рахунок ентеровірусних інфекцій, тобто ротавірусного ентериту, який по місту було зареєстровано п'ятдесят дев'ять випадків і по району шістнадцять випадків. Ну, ентеровірусна інфекція – це велика група інфекційних захворювань, яка, яких об'єднує один механізм зараження, схожий патогенез, висока контагіозність збудників, здатність збудників протягом тривалого часу виживати в об'єктах навколишнього середовища. Но повинен сказати, що значить, підйом захворюваності якраз був у нас січень, лютий, березень, квітень, ну і вже в травні місяці пішов на спад. Ну, видно, зв'язано з тим, що, значить, вже організовані дитячі колективи, школи, там, значить, там вже захворюваність якби реєструвалася менше. Ну, що я хотів би сказати про те, що резервуаром даної інфекції є хвора людина, вірусоносій. Значить, при цьому, якщо взяти структуру, от, ну, можна так сказати, у вісімдесяти п'яти відсотках випадків захворювання перебігає безсимптомно. І тільки там дванадцять-чотирнадцять діагностуються легкі форми захворювання.
Вот. Ну, при цьому, значить, до трьох відсотків може бути тяжкий перебіг захворювання. Значить, найчастіше це серозний менінгіт, енцефаліт, гострий параліч, міокардит, ну і гепатит, і другі такі інфекції. Значить, я хотів би сказати, що на протязі нинішнього року, значить, оцих ускладнень у нас не відбулося. Тому, значить, ну, була така скрита, е, можна сказати, незадовільна ситуація. Чому? Тому що люди не зовсім зверталися, значить, при легких формах перебігу хвороби. Значить, ну, я думаю, що от починаючи десь з серпня місяця, серпень, вересень, жовтень і листопад, практично зараз не реєструються ентеровірусні захворювання, а тільки кишкові інфекції. Значить, гастроентероколіти, які, значить, ну і повинен сказати, в порівнянні з дванадцятим роком, дві тисячі дванадцятим роком, в тринадцятому, чотирнадцятому у нас різко зменшилась кількість захворюваності на дизентерію. Значить, якщо ви пам'ятаєте, у дванадцятому році це було такий підйом захворюваності, в місті реєструвалось більше ста випадків, і ну, була така серйозна проблема, то в тринадцятому менше, а зараз я повинен констатувати, що дизентерія в чотирнадцятому році всього по місту, по, по району два випадки, по, району, по місту три були зареєстровані і бактеріологічно підтверджені. В той же час е, гострі кишкові інфекції, значить, які представлені ентеро, гострими ентероколітами, значить, я вже говорив, що вони, захворюваність ними була збільшена, ну, за рахунок от цих ентеровірусних інфекцій.
На сьогодні в регіоні та Первомайську, зокрема, наступає сезон гострих респіраторних та вірусних інфекцій, тому спеціалісти радять первомайцям вакцинуватися заздалегідь.
От буквально за прошлий тиждень у нас інформація слідуюча. Значить, ну, по-перше, повинен сказати, по місту Первомайську, значить, зареєстровано було випадків захворювання на грипоподібні захворювання, гострі респіраторні та тяжкі гострі респіраторні інфекції сто вісімдесят вісім випадків. При цьому епідпоріг, значить, мінус п'ятдесят три відсотки, мінус п'ятдесят три цілих п'ять десятих відсотки.
В структурі захворюваності характерно те, що діти, діти від нуля до сімнадцяти років складають сімдесят два відсотки в цій захворюваності. Особливо висока захворюваність серед дітей п'яти-чотирнадцяти років. Значить, от за прошлий тиждень зареєстровано сімдесят один випадок. Значить, госпіталізовано із ста вісімдесяти восьми тринадцять осіб, значить, ну і там вже в дорослого населення, значить, вже такий закономірний процес. По району, значить, мінус, епідпоріг мінус шістдесят шість і шість десятих відсотків, захворіло всього шістдесят осіб, значить, із них вісімдесят вісім відсотків це діти до сімнадцяти років. І опять же ж, практично в абсолютних цифрах від п'яти до чотирнадцяти років захворіло тридцять осіб. От. Тобто якраз ті діти, які ходять в організовані колективи, от, це п'ятдесят відсотків від загальної кількості, при цьому госпіталізовано всього-навсього одну особу. Значить, ну, що я хотів би звернути увагу на те, що, звісно, сьогодні вакцинація є найбільш ефективним методом запобігання захворювання на грип. Головна мета – це зменшення частки важких форм, значить, захворювання в групах особливо підвищеного епідризику. Ну і ми, відповідно, відслідковуємо, значить, щотижнево, скільки ж у нас осіб, які отримали щеплення за тиждень. Повинен при цьому сказати слідуюче, що оті антивірусні препарати для хіміопрофілактики чи лікування, які проводять, ну, реклама сьогодні йде у нас, по, от, і є всього-навсього доповненням до вакцини, але ні в якому разі не заміняють щорічну вакцинацію. Якщо на підставі того проведеного аналізу, який ми проводимо щорічно, як же ж хворіють люди, які були вакциновані на протязі року, то повинен сказати, важких форм перебігу взагалі, середньої важких форм перебігу не відбулося, а ті люди, які захворіли, вони просто це все перенесли на ногах. От, і е, я рахую, що, значить, і таким чином, значить, себе захистили від даної інфекції. От за прошлий тиждень у нас Вакциновано було всього-навсього по місту одинадцять осіб. А з початку епідсезону вакциновано сто дев'ять осіб, в тому числі дітей віком до сімнадцяти років сімдесят сім. Значить, при цьому і дорослих тридцять два. Групи ризику, значить, це які групи? Є медичні групи ризику, медичного ризику, це особи з хронічними захворюваннями, дихальної, серцево-судинної системи, обміну речовин, особи віком понад шістдесят років і особи, які перебувають в спеціалізованих колективах. У нас вакциновано було сімдесят сім осіб. Групи епідемічного ризику – це діти загальноосвітніх закладів, персонал медичних закладів, персонал дошкільних і так далі. Значить, тут у нас вакциновано тридцять дві особи. За рахунок місцевого бюджету було вакциновано тридцять два, за рахунок обласного бюджету сімдесят сім. От, всі інші там, які були за свій рахунок.
Також журналістам нагадали про важку ситуацію в світі, яка склалась через небезпечний вірус Ебола. За прогнозами лікарів, випадки цього вірусу на Миколаївщині цілком можливі, адже хвороба досить швидко поширюється.
По даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на двадцяте число, значить, захворіло п'ятнадцять тисяч сто тринадцять осіб, значить, із них п'ять тисяч чотириста двадцять осіб померло. Ну, при цьому, значить, я повинен акцентувати увагу на те, що десь близько п'яти відсотків медичних працівників захворіло і, відповідно, п'ятдесят п'ять відсотків померло від захворівших. Е, ну, е, в нинішній ситуації, звісно, викликає велике занепокоєння ситуація до підготовки е, до роботи при випадках занесення на територію області, значить, даної лихоманки і проведення першочергових, значить, протиепідемічних заходів. От. Ну, їх своєчасність, встановлення кола контактних, і ізоляція, медичний нагляд. Ну, тобто всі ті заходи, які необхідно виконуватися. Ну, при цьому в нас є не тільки в нас, а це взагалі, значить, і в області, я думаю, в державі, значить, є цілий ряд проблем, От, тому я хотів би сказати про те, що, ну, якщо говорити за нашу область, значить, то на пунктах перепуску через державний кордон повинні бути в першу чергу термографи, які б могли би відслідити, якщо людина з високою температурою переходить границю, значить, вона повинна вже відповідно бути настороженість якась і е, м, ізоляція, значить, в крайньому случаї нагляд. От. Потім у нас, в нас в області поки ще не відпрацьована ця ситуація. Хоча ви знаєте, що є пункти перепуску через кордон, як повітряний, так і морський. І... Да. Е, проблеми госпітальної бази. Ну, якщо взяти сьогодні ті вимоги, які потрібно, значить, це повинні бути, бути, допустимо, бокси з, з тиском в боксі меншим, ніж знаружи. Ну, за бокс. Від'ємним тиском, можна так сказати. Тому, значить, у нас теж розумієте, що цього немає. І так далі, і тому подобне. Є цілий ряд документів, які вже визначили Міністерство охорони здоров'я. В даному випадку, значить, є алгоритм дій, як себе вести медичним працівникам у випадку виявлення такої хвороби. Але, значить, поки це все вивчається. От, поки це все вивчається, є постанова головного державного санітарного лікаря, є накази Міністерства охорони здоров'я. Хотів би ще звернути увагу, що ця хвороба надзвичайно висококонтагіозна. От, ну, вже говорив про летальність. Значить, якщо там сьогодні відмічається п'ятдесят відсотків, то в динаміки от з сімдесят шостого року, коли з того моменту, коли вперше було виявлено цей вірус, і ведеться, ну, якби облік кількості захворюваних, то нинішній рік найбільш інтенсивний епідпроцес. І в попередніх роках, значить, значить, летальність досягала дев'яносто відсотків. Розумієте? От. Ну, резервуар, ви знаєте, що головним чином це мавпи, кажани. Значить, Ну що, можна сказати, що в сімдесят шостому році це в, в районі річки Ебола, от, в нинішній Демократичній Республіці Конго, от, був виділений цей вірус. І, відповідно, періодично він з'являється в ряді африканських стран. Зараз це що в нас Гвінея, Сьєрра-Леоне, Ліберія, Нігерія, Сенегал. От. Ну, за даними, за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, значить, до кінця року може бути захворівших до полутора мільйонів людей.
Тому спеціалісти радять жителям Первомайщини при будь-яких симптомах не зволікати та звертатись до лікарів, адже вчасне виявлення та лікування хвороби попередить непоправні наслідки для здоров'я.